Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами проїдемося маршрутом номер 5, що на сервісному центрі 4651, місто Львів, вулиця Богданівська. Цей маршрут виглядає доволі простим, але він, в принципі, має також свої складнощі. В даному випадку ось тут вам потрібно повернути так, щоб заднє ліве колесо не перетинало суцільну лінію, а проїжджало через переривчасту. Під'їжджаємо до велопереїзду та пішохідного переходу. Акуратно дивимося ліворуч, праворуч. Якщо немає ні пішоходів, ні велосипедистів і також права ваша смуга вільна, ви одразу ж ходом плавненько виїжджаєте у праву смугу. Виїхали у свою праву смугу та рухаєтеся до перехрестя з круговим рухом. На перехресті з круговим рухом ми з вами будемо йти на третій з'їзд. Це по факту буде розворот у зворотньому напрямку. Тому поки що рухайтеся у правій смузі, якщо ви бачите, що немає ні тягнучок і ліва смуга не зайнята повністю, то можете поки що їхати у правій смузі. Якщо б була ліва смуга зайнята, що зазвичай таке буває в цей час, коли ви здаєте іспит, то краще завчасно перелаштуватися у ліве положення і рухатися у лівій смузі до перехрестя з круговим рухом. В даному випадку ми бачимо, що у нас знак є, і ми перелаштовуємося ліворуч у ліву смугу, і так вже у цій лівій смузі ми будемо з вами заїжджати на перехрестя з круговим рухом. Тримаємося крайнього лівого положення і так і заїжджаємо. На перехресті з круговим рухом всього-навсього одна смуга. Подивилися, чи ліворуч немає автомобілів, які заїхали на перехрестя з круговим рухом, адже вони в даному випадку мають пріоритет. Плавненько їдете, показчика повороту лівого не потрібно. Бачите, навіть на дорозі у вас намальована стрілочка, що дозволено рух прямо, тобто далі продовжуючи по перехрестю з круговим рухом, і також з'їзд праворуч. Тоді в цьому випадку потрібно би було вже включати показчик повороту. Ми рухаємося прямо на третій з'їзд. В даному випадку ось зараз ми включаємо правий показчик повороту, і ось тут ми вже з вами є на головній дорозі, і автомобілі ще деякі бувають по старій звичці, пам'ятають, що там була зовсім інакша організація руху і можуть не звернути увагу на дорожні знаки і нагло лізти на вас. Інколи таке буває, тому не лякайтеся, будьте уважні для того, щоб уникнути аварійну ситуацію, яку хтось для вас може створити не по вашій вині. Далі ви рухаєтеся вулицею Богданівською у сторону до тунеля. Також зверніть увагу, бачите, зараз припаркований автомобіль і людина є на дорозі біля автомобіля. В даному випадку він трішки для вас є перешкода, тому краще лівий, правий показчик повороту і безпечна дистанція.
з правого боку, тому завжди контролюйте дзеркала. Так, слідкуємо також за пішохідними переходами. Завжди кидайте погляд свій вдалину для того, щоб прочитати саме перехрестя, сам пішохідний перехід, як вам його краще проїхати, чи додати швидкість, чи залишатися на тій самій швидкості, чи є пішоходи, чи нема, де знаходиться пішохід, прорахувати в голові приблизно його траєкторію, швидкість, чи він буде йти до пішохідного переходу, чи не буде, це вам допоможе на іспиті. Адже коли ви будете контролювати всю ситуацію, а не думати про те, що ви хвилюєтеся і як вам здати, тоді ви будете відволікатися і робити дуже багато помилок. Попереду у нас з вами тунель, тому включаємо ближнє світло фар. Знак є, тому мусимо включити. Так, він хоч і невеликий цей тунель у нас, <clears throat> але в нас є трішки погана оглядовість в даному випадку. У нас оглядовість у останній момент появляється хороша, тому найкраще включіть світло ближнього фар для того, щоб вам екзаменатор не зарахував помилку. Воля ваша, ви можете і сперечатися, але знак встановлений. Хоча зараз вже знак тунелю виглядає зовсім по-інакшому. Цей знак інформує про наближення до тунелю і мав би бути ще інакший знак про довжину тунелю. Це від 1000 метрів. Так, далі дивимось. Тут все спокійно, в принципі, поки що ніяких обмежень немає. І ви собі спокійно їдете. Також аналізуйте сам світлофор. Якщо ви бачите, що на світлофорі нікого немає і там світиться червоний, також цей світлофор має таймер. І по таймері ви можете зорієнтуватися, з якою швидкістю вам під'їжджати, чи понизити передачу, чи газувати, чи не газувати, чи відпустити педаль газу, щоб автомобіль рухався на холостому ході. Він потягне на другій передачі, так що не переживайте. Далі ми на цьому перехресті їхали прямо. <clears throat> Також на цьому перехресті ми продовжуємо рух прямо, і тут у нас вже починається підйомчик, такий затяжний підйомчик, досить великий коефіцієнт 10-12%. Ця машинка для нас перешкода лівий, правий показчик повороту. Тут у нас додатково появляється знак про те, що є смуга для обгону. Ну, водій Тесли вже пішов на обгін, трошки не дочекався. Тому тримайтеся правої смуги і в даному випадку на підйом і йдіть на другій передачі, не на третій, а на другій передачі. Адже зараз ви побачите знак обмеження швидкості у 30 км. І якщо ви, будучи на третій передачі, тут будете газувати, швидкість буде біля 40, ви почнете гальмувати для того, щоб знизити швидкість до 30. Відповідно, машина почне дуситися і заглохне.
ви не встигнете переключити передачу. Там вже з третьої прийдеться вам фактично на першу переходити. І тому для того, щоб ось таких от конфліктних ситуацій з гальмуванням різким на підйомі у вас не виникало, краще заздалегідь перед підйомчиком понизьтесь на другу передачу або залишайтесь на другій передачі і акуратно, гарненько їдьте, слідкуючи за обертами та слідкуючи за швидкістю власного автомобіля. Так, в даному випадку у нас тут теж поки що немає ніяких обмежень. Єдине, що дуже близько, якщо будете триматися до бордюра, то будете часто попадати в ями. Тому старайтесь триматися трішечки лівіше до розмітки, і тоді будете гарно їхати. Тут ми з вами включаємо правий показчик повороту, ножка в нас на поготові на зчеплення і на гальмах. Голову повертаєте ліворуч і не забувайте дивитися вперед. Якщо побачили, що з лівого боку по головній дорозі нікого немає, то навіть не натискаєте ні зчеплення, ні гальма, а просто плавно продовжуєте додати газ і залишаєтесь на другій передачі і акуратно їдете. Зазвичай тут теж такі ситуації є, що зупиняються маршрутки для того, щоб зробити посадку-висадку пасажирів. І <clears throat> водії, які вже мають посвідчення водія, беруть і об'їжджають маршрутний транспортний засіб. В даному випадку розмітка забороняє це зробити. Це раз. Маршрутка не є в цей момент перешкодою, адже вона робить посадку-висадку. Тому ви призупиняєтеся, чекаєте, коли маршрутка від'їде, і тоді продовжуєте рух. Адже на даній ділянці дороги розмітка забороняє. Тільки за умови, якщо б маршрутка стояла чи будь-який інакший транспортний засіб або на аварійній сигналізації, або ви бачили, що він вже довгий період часу там стоїть, поки ви їхали, і всі його об'їжджають, і він не рухається. Тоді так, ви можете об'їжджати, бо це тоді вже перешкода. В даному випадку рухаємося прямо, звертаємо увагу на знаки. Також бачимо, є на вулиці присутній двірник, лівий показчик, правий показчик. Об'їхали двірника, знак обмеження швидкості у 40 км на годину. Тут ми рухаємося з вами прямо. В даному випадку на даній ділянці дороги починається ось тут також двосторонній рух. В даному випадку вас зараз може багато водіїв обганяти, так що будьте уважні. І ось зараз перший поворот наліво нам потрібно з вами повертати на дорогу з одностороннім рухом.
Зараз студент трішки розгубиться і, відповідно, поверне не дуже добре. Він повернув за траєкторією автомобіля Citroen, який знаходиться попереду нас. Ви повинні повернути чітко у свою смугу, або ліворуч, або праворуч. Ось так, як студент зараз робить, так не дуже добре це робити, за це можуть вам зарахувати помилку. Адже ви стоїте посередині двох смуг. Повертати вам потрібно чітко у свою смугу. Зараз я студенту поправлю, і він вже стане у свою смугу. Тут також доволі тяжке перехрестя буде. Тяжке тим, що <clears throat> у вас є реально надзвичайно тяжка і сліпа зона. Тут без виїзду на пішохідний перехід у вас ніяк не вийде виїхати і побачити, чи безпечно, чи небезпечно. Також не забувайте таке правило, що на перехресті спішити не можна. Ви, коли під'їдете до перехрестя і ви побачите, що, наприклад, водії в даному випадку зустрічного руху вас будуть пропускати, ті, що зліва, то ви не спішите, адже це він вас тільки пропускає. Він готовий до того, що зустрічна попутна напрямок, той, що куди ви повертаєте попутний напрямок, вас не бачить і вас може не пропустити. А також ще буває така проблемка в тому, що може зупинитися великогабаритний автомобіль або легкий, але вищий, і у вас буде погана оглядовість. Зараз нам потрібно зміститися з вами в крайнє ліве положення для того, щоб виконати поворот ліворуч. Інколи тут бувають запарковані автомобілі мешканців, які там проживають. Тому, якщо там буде ця сторона запаркована, то будете повертати з правого положення. Інакшого виходу нема. І ось зараз ми з вами бачимо, що попереду нас встав великогабаритний транспорт, який трішки нам перекриває як і оглядовість, так і виїзд. Водій нас пропускає, але в нас все рівно трішки погана оглядовість. І там є розмітка у вигляді суцільної лінії. Зараз ви бачите її переривчастою, <clears throat> але ось ця розмітка, що ліворуч, кутик, зараз на відео ви бачите, вона вже фактично суцільна. Тому вам треба зробити так маневр, щоб і не виїхати, і не створити аварійну ситуацію іншим водіям, ті, що в крайній правій їдуть, і відповідно заднім колесом не перетнути суцільну лінію. Ось так. Ми виїхали і одразу в крайнє ліве положення, адже на світлофорі ми будемо з вами повертати назад, наліво і вертатися на сервісний центр. Після повороту <clears throat> ми проїдемо ще декілька метрів, і я фрагмент маршруту від першого маршруту виріжу і вставлю, адже я вже далі не встигав зі студентом завершити п'ятий маршрут, і ми поїхали Назад на територію автошколи, щоб встигнути на наступну годину заняття. Але, в принципі, маршрут все той самий, просто відео трішки давніше. Ось тут ми рухаємося далі і на перехресті повертаємо праворуч. Знову ж таки, під'їжджаєте до перехрестя, відпускаєте педаль газу, контролюєте пішоходів. Ножка на поготові на зчепленні і на гальмах, але поки без потреби не тиснете. Повертаєте голову ліворуч, бачите, що пусто, плавненько додаєте газку і повертаєте праворуч і їдете у заданому напрямку. Тут слідкуєте, чи ніхто не підрізає, бо доволі часто на цьому повороті водії зустрічних автомобілів ріжуть кут повороту і виїжджають тим же самим на зустрічну смугу руху. Тому для того, щоб ви з ними не зустрілися, контролюйте дорожню обстановку. Бачимо знак про залізничний переїзд, і в зворотньому випадку ви теж мали би звернути на нього увагу, я просто не встиг вам про нього сказати. Але також вам потрібно повернути голову ліворуч та праворуч, переконатися, що на переїзді немає потяга, чи він не наближається. Хоч ця залізниця вже давним-давно не функціонує, енну купу десятиліть, вже певно 20 років то й більше. Тому, хоч колія лишилася, але <clears throat> вона не діюча, але мусите це зробити. Якби знаки були відсутні, тоді можна би було ігнорувати погляд. Далі ми з вами продовжуємо рухатися прямо. Зараз у нас буде з вами перехрестя. Фактично їх два. Колись там на перехресті були намальовані дорожні трикутнички у вигляді дати дорогу, але знак не встановлений. Тому у вас діє дві перешкоди справа. Включаєте лівий показчик повороту. Бачите, от там Шкода виїхала знизу, то по факту він вас би мав пропускати. Але так як вони були колись нанесли розмітку, лівий показчик повороту, проїжджаємо. І ось тут, в даному випадку справа, автомобіль також є для вас перешкодою справа, адже розмітка стерта, знака в них немає і у вас також немає знака. Тому керуємося правилом перешкода справа і пропускаємо ці автомобілі. Продовжуємо рух. І так як я казав, що це трішки старе відео від першого маршруту. Я вирізав частинку, тому ви зараз на відео побачите ремонт дороги, який вже давним-давно завершився. Автомобіль перешкода для вас, лівий, правий показчик повороту.
Далі ми вже йдемо з вами на спуск. Ось бачите, у нас старий ремонт дороги, <clears throat> він вже завершився, вже цих перешкод немає. Але просто маєте наглядний приклад, що в даному випадку у вас є перешкода і вам потрібно би було включити лівий правий показчик повороту для того, щоб об'їхати. І тут вже нічого складного немає, головне не панікувати і на емоціях не поспішати. Бо могли ви на протязі маршруту зробити там одну помилку або дві, у вас ще залишається одна помилочка, і четверта помилка — це вже нездача. Слідкуєте за світлофором, також буває, світлофор перемикається на червоний, адже діти можуть переходити дорогу. Там світлофор на вимогу, він фактично постійно зелений, але він на вимогу, адже там через дорогу школа. <clears throat> Тут підгальмовуємо. Пам'ятайте, що в даному випадку ось тут на цьому світлофорі ви є на спуску. І тому під час рушання <clears throat> краще відпустіть гальма і використовуйте інерцію, підводячи зчеплення, плавно додаючи газ. І ви собі зможете легко рушити, не панікуючи, бо дехто постійно тримає гальма, навіть на спуску, і машина їм глохне, і вони дивуються, чому вони не можуть рушити. Бо тому що роблять неправильні дії, які тягнуть за собою якісь певні наслідки. Так, тут все, в принципі, легко і ясно. Ніяких складних таких моментів на п'ятому маршруті абсолютно немає. Єдине тільки ось цей виїзд, але то він такий найлайтовіший. Набагато лайтовіший, ніж на першому маршруті. Адже там ще й в підйом, на повороті, погана оглядовість, <clears throat> великий трафік машин. Там набагато спокійніше. І тунель. Не забувайте включити ближнє світло фар. Або якщо ви зразу сіли в автомобіль, то включити ближнє світло фар і їхати постійно на включеному ближньому. Тоді ви не будете переживати за те, що ви маєте включити.
наближаючись до тунеля. Також пам'ятайте те, що тут водії фур не пролазять у своїй смузі і вони вимушені виїжджати на зустрічну смугу руху. А бачачи, що ви їдете або на навчальному автомобілі, або на машині сервісного центру, вони інколи нагло вилазять на зустрічну, чим же самим створюють для вас аварійну ситуацію. Але ваша задача зреагувати і прийняти правильне рішення. Тут обов'язково перед поверненням на сервісний центр праве зеркало, правий показчик повороту <clears throat> і подивитися, чи немає велосипедистів, а також пішоходів. І ось тут ми б повертали з вами на сервісний центр, але ми поїхали прямо. Так що вчіться, будьте обережні. Але ще буває таке, <clears throat> що екзаменатор вас може попросити поїхати ось сюди, на другий заїзд. Якщо, наприклад, на початку, коли ви починали їхати, була парковка зайнята, тоді вже в самому кінці може бути таке, що екзаменатор вас попросить виконати паркування. Також з цієї сторони, якщо ви звернули увагу на знак, автомобілі повинні паркуватися передом до бордюра. З протилежної сторони нема знаку.